Усіх прихильників симфонічної музики кличуть на концерт «Рапсодія весни». Диригувати академічним симфонічним оркестром Закарпатської обласної філармонії буде заслужений артист України Віктор Плоскіна. Уродженець Закарпаття, працював із чималою кількістю колективів в нашій державі і за кордоном. У програмі концерту знаменита карпатська рапсодія Левка Колодуба, один із найвідоміших творів американського композитора Джорджа Гершвіна «Рапсодія в стилі блюз» та перлина творчого доробку відомого закарпатського композитора Віктора Теличка «Два регтайми».
Хочу подякувати головному диригенту оркестру Вікторії Свалявчик, котра дуже плідно і дуже успішно працює в Ужгороді. Просто я весь час слідкую за цим, подякувати за запрошення. По-друге, я дуже радий бути в цей красивий весняний час у Ужгороді. Солістом у нас виступає Віктор Федорович Теличко, така легендарна і знакова постать для Ужгороду. Буде виступати солістка Мар'яна Гаврилко, будуть хлопці на кларнетах грати, регтайм. Приходьте на концерт і з великою радістю поділимося своєю радістю.
Концерт відбудеться у великій залі Закарпатської обласної філармонії у середу, шостого березня, початок о вісімнадцятій тридцять.